Здоровенькі були. Щиро вітаю з святом Миколая, Миколу Безпалого, Миколу Золотоуса і всіх Микол, з яким прийшлося жити, працювати на протязі довгих років. Миколаївичі теж вітаємо. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я на довгі роки. Головне відзначить перемогу Збройних сил України, України над путлерівською Рашею, з усіма витікаючими наслідками. При доброму здоров'ю, ще раз кажу, на довгі роки. Ну, а новини ж ті самі, нічого нового немає, крім е, того, що е, заробітної плати у секретаря і Кімик Ярохи не вистачає. Вони проводять змагання, стараються підняти спортивний рівень громади на вищий, так сказати, п'єдестал. Ну і <clears throat> ось на цьому фото Толю Чута вітаємо з перемоги. Ветеран, спортсмен. Багато було чого з ним пройдено. А тепер от він захищає честь спорту Зіньківської громади, молодча. Ну що ж, е, е, крім цього, ще додати практично нічого, бо є ще чим похвалитися. Це те, що продовжується незрозуміла робота керівництва влади, заривають гроші в асфальт, в освітлення і начебто немає потреби в грошах Збройних сил України. Все чудово, єдине незрозуміло чого. Е, уже, мабуть, нічим допомагати люди, але ж все-таки хто чим, хто вареники ліпить, хто свічки робить, діти співають, продають свої дитячі поделки, бібліотека включається, всі включаються в збір коштів на е, З С У, на перемогу України над Путлером. Лише тільки керівництво громади витрачає десятки мільйонів гривень на незрозумілі для здорового глузду мозгів справи. Ну, повторятися не будемо. Ну, як казав Кравчук, що маємо те, що маємо.
Ще раз святом, будьте здорові, Миколи і не тільки, а всі, всі, хто вірить в перемогу України. Хай вам щастить, дочекаємося перемоги Збройним сил. Побажаємо як можна скоріше це зробити. При доброму здоров'ю зберегти, головне, зберегти життя і теж всієї України порадіти з приводу перемоги України, українських Збройних сил над окупантом. На все добре, будьте здорові.